Знаєте, знаєте, на що схоже? Достатньо е, дивне відчуття і достатньо дивний смак через те, що е, таке враження, що я десь в селові іду по грядці і тіліпаю це укроп, різну зелень, яка там росте, і це все е, змішується в ароматах і підіймається вгору до мене. От чомусь у мене враження саме таке. Але, тим не менше, він свіженький. Відчувається свіжість. Так, окей. А якщо тоді ми... Стоять, не падать. Так, ладно. Якщо ми відкриємо тоді Асасіна. Так. Цікаво. Який тоді Асасін має запах? Так. Це в сторону. А тут взагалі якась цукерка. Ой, ну цей точно посолодший буде. Блін, цікаві запахи. Цікаві запахи. Так, підіпрем. Хорошо, Winter. Ну от Winter, я впевнений, що тут має бути зимно. Але Асасін, ну там щось солодке є сто відсотків. А це як пахучка в баті в автомобілі. Отвічаю. <laughs> Блін, які незвичайні. Ну от максимально незвичайні. Прикол. Знаєте, вони мені подобаються всі три. Я пропоную взяти і міксунути. А далі ми вже в інших відео, звісно ж таки, як е, то заведено, зробимо огляд на кожен окремо тютюн, е, побалакаємо про кожен зі смаків, що він в собі розкриває, до чого веде, так далі і тому подібне. Але зараз, так як у нас сьогодні незвичне відео, анбоксинг, плюс тест, плюс новий партнер у вигляді COALECO, я пропоную потестувати отакий мікс. Тобто по рівних долях три частинки розмістити і таким чином затестити наш тютюн. Так, ще можна. Щас там напишуть, де твоя вилочка для кальяну? А я як брутальний мен ножом все захерячу і нормас. Я як брутальний мен засрався. Так, підняти. Підняти не проблема. Так, у нас тут добро упало.